Ага, от так от. Та їжиш. <laughs> Та ти що, гля? Раз, раз, раз. Поїхали. Поїхали. Поїхали, всіх вітаю. Всіх вітаю, летимо по Фортнайту. Зараз десь будемо вилітати. Та як завжди, стрілятись прямо на старті. Хе, полетіли. Ага, ага. Кажи нам, що ти бачиш? Ой, йопушки. Ой-ой-ой. Так, а що, ну? І все, да? Получається на те. Ага, ти туди ще й на гелічик приїхала. Та мені нема чим тебе туди витравлювати нема чим. Ну, нормально приїхав, нормально. Так, і що ми? Поквесити по тобі, ні? Да, погані історії. О, там. О, та це по мені? Це ти глянь, а? Бляха-муха. Так от, постоїш, розслабиш булки. Хтось туди в ті булки тобі прицілюється вже. Хутисенько хить. Хілочку раз. Брунечку два. Та й нормально, що робить? Бляха. Та що робить? Що робить? Ганяться за ними, що робить? Що робить, та й що робить? У, клас. Бля. Під музику. Япошки. Зверху хто ти? Хто ти воїн? Так, давай щас дорегениться треба. Ну, добречко, добречко. Самим дівати нікуди. О, бля, що це тут за сучий пес лазить? Це ж не тут. Ти десь по горі? Шлиндеш, да? Чи ні? Чи да? Господи, ото лупашилова. А ні, гля, хтось на машині ось. Давай спробуємо тобі трошки роздамажим. Що ти взірвешся сьогодні чи ні?
Ага, отак от. А так нормальненько. Пойдуть. Розгепали корито. І ще й зверху писку нормально приклеїли. Так. Ти там стрілявся. Просто нереальна якась стрілянина була. Та ви що, в тунелі були? Йопсель. Я в тунель не хочу. Ага. Отличненько. Ти глянь, баночка як мене чекає. Ніби на мене чекала прям все життя. Та отличникс, отличненько. Хуй. Там ще одна баночка. О. Трошки. Ух ти, глянь на це. От глянь на це. Мишка ти моя наружка. З тебе. Та їжиш. На останньому хить. Тікав, біг, тікав, біг, тікав, біг, стрибав, стрибав. Як важко по ним попадать-то так. Господи, гля, нормально так висипенилось. А що тут цікаве щось є чи? Та ні, так та херня собача. Ти поміняєшся, оце все, фу, блядь. Так, та поїхали. Поїхали. Все, щас шкетенями підхватимо під мишечку. Хутесенько кинули. Ху, лутнули з нього монеточки та й очовали. Та-да-да, бачу, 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 ось, ось, будь ласочка, підживлюйся. Тільки хутенько, я тебе благаю. Там щось. Щось лутець непоганий валяється там. Що не підтече хоч. Що тут ніяка паскуда не лазить. Ага, пістолетикс. Ти що? Сюди йди. Що там якийсь? Жопа дуже товста, не видно із-за машини, із жопи нічого. А куди я поїхав? Господи, я ж був. Опс, вибач. Ой, вибачте, хлопці. Вибачте, я спеціально. Так, їдьмо. Мені подобається вон там. Трошечки глибше туди. Зануритись. Блядь, ну як так? Ну і вмію ж паркуватися, гля. Фу ти, блядь. Що ти за рулем не перший рік, а бляха, паркуюсь, як ото хер пойми що. Давай, я не встигаю, блін, продивлятись, хто де бігає. Що це таке летить? Угу. Топ кого пуляє. Блін. Невидимка. Так.
Ти-ти-ти-ти. Ага, воно ще. Біжить, гля. Там сканер. Ти гля, як торопиться, біжить, торопиться. Ззаді нього ще й помічничок. І тебе збоку. Чпуньк. Угу, ти вже помітив когось, починаєш дохопелити, да? А що ти мене побачиш? Ти гля, ти гля. Ти гля. Хить, хить. Та куди ти полетіла, господі? А, це той курва пес невидимий, да? Капста, вони переміщуються просто. Просто гля, як не в себе. Стрибучин, що це таке? Хе. Та щоб я так стрибав. Гля, побіг. Так, воно там ще один хлопчик. Ще один хлопчик. Ніхіра собі он пригає. На, блядь, нахуй. На льоту тебе. Продірявити, блядь. Як тобі? Хто там ще? Ага, воно, блядь, невидиме. Курва, падло. Боже, їбаси, це просто обіда якась. Ти що тут ту закехав, що ли? Де вона, блядь, побігла? Зараз, бляха, ззаді мене буде. А ні, ні, воно там ще вона. Жива, жива, гля. Не здається. Давай його, хлопчик. Так. Угу. Там на машині хтось збрився. На нахер писандон два рази тобі. Сюда, блядь. Боже, яка позиція класна, аби я ще й стріляти вмів гарно, то просто супер було б. Да? Да. А так, блядь, сидиш ото, вижидаєш, поки хтось жопу намиле. Хить-хить-хить, просканили все. Та, мабуть, друг друга побачили. Що ти в автівочку сядеш? Ах ти ж, йо-майо, мене зона підсікає. Ну, курва та, блядь. Бля.
Шмаридло, блядь. А ну. Вгепати ні. Не вийшло. Ну що ж, хуй з тобою. Поїду далі від тебе. Противна ти. Противнюча, що капзда. Не. Ого, мені як далеко треба їхати. І що, і що? А в автівочку ні? Не сідаєш, хочу сказати? Не, побігло, побігло, гля. Боже, що це таке, блін? Що це вообще? Безкінечний. Безкінечний проліт називається. Ну це піндець, бля. О, гля. Ти гля, як тут з когось посипалось прям. Ніхера сі. Та так смачно. Любі друзі. Йопушки. А що ще? Пістолет може якийсь всрати цей взять. Хить. Бля. Затарчик такий прям. Ти глянь, ну десь тут же ж був сучий пес. Прийдеться так, по олдскульному. А десь по трошуліку когось тут висікти. Там іде воно стрілянина, якась корита, блядь. Їде. О! Ага. Ага, бронь, бронь. Курва срань. Ага, виложили. Виложили по сраці. Ну, там стрілянина йде, і там йде стрілянина, гля. Ну, тупо з двох боків. Я тут припаркуюся крутенько. Хить. Правда, нікого нічого не видно. Але може буде й видно. Ти гля. А що, зона вже звужується? Ну, до мене ще не звужується. Так. А, воно курва раз побігла. Так, мені більше дівчинка не подобається. Так, так, так. Ого! Йобаний в рот.
О! Лопушки. Блять. Вот это я лох. З чого? Чи хто? Це жаба, блядь. А, у тебе жовтий. Ну да, там дамаг такий, що прям не надо балуватися. Там прям не балуйся. А, да, дамаг такий, гля. Ще просто. Ідеальненько.